Привіт, друзі! Зараз відео таке буде, як я машину шпаклюю мотора. Зараз от ми його прогріли, глушимо, щоб він був тепленький. Мотор тепленький, так як в мене пробка зараз потекла. Це ми зафіксуємо на камеру. Побачимо, скільки вона в нас протримається. Зараз покажу даже, де у нас пробка тече. О, тут. Так, де вона? От. Бачите, да? От вона протикає. І мені постійно, я зараз на воді їжджу, а у нас впереді зима, треба антифриз наливати. А я постійно доливаю воду в неділю по літри, по півтори. Тому нам ту пробку треба заліпити. Вигрібаємо все, що можемо. Грязь, накип. Я ж додавав присадку, у мене є відео, які я додавав присадки. От так ми розковиряли. І отака грязна водичка у нас вибігає. Розковиряли ту проржавівшу пробку. Що ми зробили? Взяли, підняли там той край. Подождали так минут 10 хвилин. От, і потім вода стекла, бо я пробку на радіаторі викрутив. Вода то стекла, але тут вода все одно появлялася. Ну, от, тому там підняли, потім там опустили, тут чуть-чуть приподняли. От. Вроді би вода перестала поступати. Ну, так як там вже видно заліплювали його, ми зараз візьмемо балончик, там його прогріємо, побачимо, що у нас вийде.
Так, що можу сказати? Що по бокам. Я от не пам'ятаю, чи то я його закривав, чи ні. По бокам як будто би це епоксидка. Середину погано обмазали, оце воно і потекло через середню частину. Я знаю, що я вроді би от там мазав. Ну, потім там головку, дофіга я вже тут заліплював, а от цю не помню. Зараза, вода. Надо якось її убрати з таміці. Випарувати. А ну ми зараз зробимо фотографію, подивимося по фотки. Почистили там добре трошки. Зараз опять підсушили горілкою. Хотів я робити шпакльовкою, але все-таки в мене є така епоксидка. Зараз ми її знімемо. Так як я й там ті робив, поки епоксидкою заліпимо. Так, що це? Розмішуємо. Ми подогріли епоксидку, але все одно тут холодно.
І беремо марлі. Кусок бинта старого даже. От в мене був такий старий бинт, кусочок я його оторвав. І оце зараз ми його отак пропитуємо. Тут тримаю даже рукою. Телефон треба тримати рукою. Кусок. От, раз. Так. Непонятно, конечно, там чи то вода. Я думаю, не вода. Я там його подсушив. Нема неудобства. Трындец, короче. Вот так. Як його покрутить? Щоб потім самому даже подивитися. Так, попробуємо туди вдавити. Ну все. Зараз поставимо туди дуйку на 1 кВт. І хай дує. Щоб швидше та епоксидна смола затверділа. І якось так поставили дуйку. Поставили на 1 кВт. Ну, там тепленько. Ну, так будемо нагрівати, щоб швидше пройшла полімеризація нашої епоксидного клея, епоксидки по металу. Убрали. Так.
Знімаємо, що у нас там получилось. Вот такий кляп. Зараз наберемо води, побачимо, чи потече, чи ні. Неділю поїздимо на воді, потім зільємо і додамо антифриз. Глянув я фото, там сфотографував. І вирішив ще таке фото було. Рішив ще епоксидки зверху намазати чистою. Але вона так застила, що треба буде включити отак дуйчика на 1 кВт. Хай хоч підігріється на момент розмішування. Наліпив. Щас. Воно таке. Так, що у нас там? Якось так. Зараз хай воно остине трошки. Я думаю, що воно не перестане опускатися. Я його потім, коли схватиться через годину, на холоді воно все одно хватає, але довше. Я його тоді вже дуйку догрію. Ну що, моя епоксидка? Дивимося. Так. Потекла трохи вниз, нічого, нормально. Так, сьогодні в нас 16 листопада. От буде це відео як експеримент. Потече чи не потече. <coughs> Наша пробка. Все, заливаємо водичку. Неділю їздимо на водичці. Якщо не буде текти, тоді заливаємо антифриз. Все, от так у нас там виглядає все. От фотко зроблене, значить, епоксидна смола. У нас тут водичка налита. Бач, видно, да? Уровень десь отак. Ми зараз нагріємо, вода не тече. Прогріємо машину і хай воно полімеризується. Вот такі у нас ремонти, ребята.
Ну, ставати на ремонт із-за пробок це теж дуже накладно. А їздити треба, тому ми так хімічимо. Нічого не зробиш. Підписуйтесь на канал. Ну, ми ж пасічники, і водителі, і електрики, ми всі все, як кажуть, хімічимо своїми руками. А якось воно в цій житті треба їздити. А ще є коли машини старенькі, їх ніхто не хоче ремонтувати. На СТОшки навіть не під'їжджай. Вони вже так скриплять зубами, що якщо машина старше там 2000 року, вже ай. Як один у нас там рядом СТОшка казав, 2005-го менше я не берусь ремонтувати. Хазяїн СТО. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.